Ласкаво просимо на канал «Невигадана історія». Тут ми ділимося справжніми історіями про кохання, відносини, зради та складні життєві ситуації. Сьогодні розповімо вам історію, яка торкнеться багатьох. Про заборонене кохання, моральні дилеми та важкі вибори. Це історія дівчини, яка опинилася в центрі любовного трикутника, не бажаючи цього. Отже, заварюйте чай та давайте разом послухаємо цю дивовижну і трагічну історію.
Я ніколи не думала, що буду в такій ситуації. Завжди засуджувала жінок, які зв'язувалися з одруженими чоловіками. Говорила подругам, як можна бути такою наївною? Хіба не зрозуміло, що він ніколи не залишить дружину? Але життя має властивість ставити нас у ті самі ситуації, які ми колись засуджували. Працюю в IT-компанії аналітиком. Рік тому до нас прийшов новий керівник проєктів. Харизматичний, розумний, з неймовірним почуттям гумору. Спочатку спілкувалися виключно по роботі. Він завжди був професійним, але поступово почав цікавитися моєю думкою не тільки про проекти. Запитував, як справи, що планую на вихідні. Нічого такого, звичайне спілкування. Через кілька місяців помітила, що чекаю на його повідомлення в робочому чаті більше, ніж потрібно. Коли він заходив у кабінет, серце починало битися швидше. Класичні ознаки закоханості, які я спробувала проігнорувати. Він теж почав поводитися по-іншому. Затримувався після роботи, коли знав, що я ще в офісі. Пропонував підвезти додому. Одного разу сказав: «Якби обставини були іншими», і не закінчив фразу. Переломний момент настав на корпоративі. Випили трохи вина, говорили про все підряд. Він розповів, що одружився молодим, що з дружиною вони вже як співмешканці, а не як пара. Сказав, що не пам'ятає, коли востаннє відчував справжні емоції до когось. Цієї ночі ми поцілувалися, і я зрозуміла, що закохалася по вуха. Наступні місяці були схожі на американські горки. Ми зустрічалися таємно, кафе в іншому районі, прогулянки парками, де нас ніхто не знав. Він дарував увагу, якої я ніколи не отримувала від чоловіків, слухав мене годинами, запам'ятовував найдрібніші деталі. Але поряд із щастям жив постійний тягар провини. Я знала, що він іде додому до дружини, що вони разом уже 8 років, що в неї є право на чесність, яку я руйную своєю присутністю в їхньому житті.
Він почав говорити про розлучення, розповідав, що дружина теж нещаслива, що вони просто звикли один до одного. Обіцяв, що після завершення великого проекту серйозно поговорить із нею про розставання. Я вірила, хотіла вірити, планувала наше майбутнє, уявляла, як ми житимемо разом офіційно. Ці мрії робили кожен день солодшим і водночас гіркішим. Через півроку наших таємних стосунків випадково побачила його з дружиною в торговому центрі. Вони вибирали меблі, сміялися, виглядали щасливими. Він тримав її за руку так природно, ніжно. У мене всередині все перевернулося. Увечері написала йому повідомлення з претензіями. Він пояснив, що просто підтримує видимість, поки не вирішить усі питання з розлученням, але в його голосі вперше почула невпевненість.
Справжнє прозріння прийшло несподівано. Подруга розповіла про свою знайому, яка 4 роки чекала, поки одружений коханець розлучиться. Він так і не розлучився, а просто зник, коли вона поставила ультиматум. «Знаєш, – сказала подруга, – якщо чоловік справді хоче бути з тобою, він не буде тягнути роками. Або він нещасний і готовий змінити життя, або він просто користується ситуацією». Я вирішила поставити крапку. Сказала йому: «У тебе є місяць, щоб визначитися. Або ти серйозно займаєшся розлученням, або ми припиняємо все». Його реакція сказала все. Він почав виправдовуватися, що складний період на роботі, що дружина зараз проходить важкий проект, що не найкращий час для серйозних розмов. Зрозуміла, що він ніколи не планував розлучатися. Можливо, навіть не брехав свідомо, просто жив у світі фантазій, де можна мати все відразу, стабільний шлюб і пристрасний роман збоку. А я була зручною коханкою, не вимагала офіційності, не влаштовувала сцен, розуміла його складні обставини. Розірвати стосунки виявилося набагато важче, ніж втрачати їх. Він благав дати ще трохи часу, обіцяв, що все буде по-іншому. Але я вже бачила правду. Останню зустріч пам'ятаю в деталях. Сиділи в тому ж кафе, де колись були такими щасливими. Він плакав, казав, що справді мене кохає, але не може кинути дружину зараз. «Тоді коли?» – запитала я. Він не зміг відповісти. Минуло півроку, він досі одружений. Іноді пише повідомлення, як справи, чи не передумала я. Не відповідаю. Найважче було пробачити собі. Не за те, що закохалася, а за те, що так довго обманювала себе. Знала всі факти, але вибирала вірити в казку. Я зрозуміла, що, по-перше, одружений чоловік, який дійсно нещасний у шлюбі, не буде роками тягнути з рішенням. Якщо він хоче бути з тобою, він знайде спосіб.
По-друге, фраза «моя дружина мене не розуміє» – це майже завжди маніпуляція. Щасливі чоловіки не шукають коханок. По-третє, я заслуговую на більше, ніж крихти чужого часу та уваги. Заслуговую на чоловіка, який вибере мене першою, а не запасним варіантом. Найгірше усвідомлювати, що в цій історії немає переможців. Його дружина, можливо, досі не знає про зраду, але живе з чоловіком, який здатний на обман. Він сам загруз у болоті власної нерішучості та страхів. А я втратила рік життя на стосунки, які були приречені з самого початку.
Як вийти з таких відносин і не зламатися, спитаєте ви. Крок перший. Визнайте правду. Найважче – це зупинити самообман. Запишіть на папері всі його обіцянки та терміни їх виконання. Подивіться на факти, а не на емоції. Крок другий. Поставте чіткий ультиматум. Не на рік чи півроку, дайте максимум місяць. Якщо за цей час він не зробить конкретних кроків, не просто поговорить із дружиною, а саме почне процедуру розлучення, йдіть. Крок третій. Підготуйтеся до маніпуляцій. Він буде благати, плакати, обіцяти що завгодно. Пам'ятайте, якби він справді хотів бути з вами, не потрібно було б умовлянь. Крок четвертий. Повне припинення контактів. Заблокуйте в усіх соцмережах. Змініть маршрути, щоб не стикатися випадково. Попросіть друзів не передавати від нього повідомлення. Якщо працюєте разом, мінімум спілкування, тільки по роботі. Крок п'ятий. Заповніть порожнечу. Знайдіть нове хобі або поверніться до старого. Проводьте більше часу з друзями. Запишіться на курси або до спортзалу. Плануйте подорожі, навіть короткі.
Чого очікувати під час розставання? Будьте готові до того, що він обіцятиме залишити дружину завтра, розповідатиме, що тепер точно зрозумів, наскільки ви важливі. Може навіть показати докази початку процедури розлучення. Не ведіться. Якщо він не зробив цього за місяці чи роки стосунків, не зробить і тепер. Якщо ви опинилися в схожій ситуації, дайте собі чітку відповідь на питання: готові ви роками бути тінню в чужому житті? Готові ділити людину з кимось іншим назавжди? Якщо ні, біжіть. Не чекайте чудес, не вірте обіцянкам, скоро все зміниться. Цінуйте себе достатньо, щоб не погоджуватися на половинчасті стосунки. Кохання – це не тільки емоції, це ще й вибір, рішення, дії. Якщо людина не готова діяти заради вас, значить її кохання не настільки сильне, як здається. І найголовніше – ви заслуговуєте на кохання, яке не потрібно ховати, на стосунки, якими можна пишатися, на партнера, який вибере вас першою, а не коханкою.
Якщо ця історія торкнулася вашого серця, ставте лайк і діліться власним досвідом у коментарях. Чи траплялася з вами або вашими знайомими подібна ситуація? Як все закінчилося?
Як ви думаєте, чи можна виправдати коханку в такій ситуації? Хто в цій історії постраждав найбільше – героїня, чоловік чи його дружина? Можливо, ваша історія допоможе комусь іншому прийняти правильне рішення. Підписуйтесь на канал «Невигадана історія».